Привіт, малята! Сьогодні тітонька сова підготувала для вас цікаві завдання із математики. Нумо до лісу! На зеленій лісовій галявині гуляють тварини. Скільки тварин ви бачите, малята? Вірно, багато. Погляньте, малята, хто це? Вірно, білка. Скільки білок ви бачите? Так, білка одна. А ведмедів давайте порахуємо разом. Один, два. Всього два ведмеді. А їжачків? Нумо разом. Один, два, три. Всього три їжаки. А зайчиків скільки? Спробуйте самостійно порахувати. Вірно, всього чотири зайчики. А лисичок разом зі мною рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять лисичок. Погляньте, малята, уважно, яких тваринок найбільше ви бачите? Вірно, найбільше лисичок. Їх скільки? Так, лисичок п'ять. А кого найменше? Вірно, білочок, бо вона одна. Молодці, малята, гарно попрацювали. Мандруючи далі лісом, тітонька сова зустріла тварин, які розгубили їжу і дуже просять вашої допомоги. Порахуйте, скільки тварин ви бачите. А тепер разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять тварин. А ось і їжа. Шишки. Для кого, малята? Так, для білки. Ну, рахувати їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять шишок. А суниці кому ласують? Так, ведмедеві. Скільки їх? Порахуймо. Один, два, три, чотири. Всього чотири суниці. А морква кому ласує? Так, зайцеві. Скільки її? Нумо рахувати. Один, два. Всього дві моркви. А гриби кому смакують? Так, їжакові. Спробуйте порахувати самостійно, скільки їх.
Правильно, всього три гриби. А жолудь для кого? Так, для кабана. Всього один жолудь. Тепер усі тварини знайшли свою їжу і дякують вам.
Усі тварини мешкають на одній вулиці у будиночках під різними номерами. Давайте допоможемо тваринам запам'ятати, хто чий сусід. Якщо ведмідь мешкає в будинку під номером один, то й лисиця так, під номером два. Якщо лисиця номер два, то у їжака, вірно, номер три. Якщо у їжака номер три, то в білки номер чотири. Якщо в білки номер чотири, то у зайця номер п'ять. А зараз навпаки. Нам треба буде назвати номер попереднього сусіда. Це той, хто живе попереду. Якщо у зайця номер п'ять, то у білки номер чотири. Якщо у білки номер чотири, то у їжака так, номер три. Якщо у їжака номер три, то у лисиці номер два. Якщо в лисиці номер два, то у ведмедя правильно, номер один. Спробуємо поставити числа сусідів по всіх будиночках, тобто назвати спочатку попереднє, а потім наступне число. Так у лисички будинок під номером два, попередній будинок ведмедя під номером один, а наступний у їжака номер три. Отже, сусіди числа два – це один і три. А тепер спробуйте назвати сусідів числа чотири в будиночку білки. Вірно, білка – попередній їжак. Будиночок під номером три, наступний зайчик, номер п'ять. Отже, сусіди числа чотири – це три і п'ять. А спробуйте самостійно назвати сусідів числа три, номеру будиночку їжачка. Правильно, малята, сусіди числа три – це два і чотири. Гарно попрацювали, молодці!
Чи сподобались вам, діти, завдання від тітоньки сови? Чекайте наступних зустрічей! Ставте лайки та підписуйтесь!